Отже, вибір зроблено. Україну на Євробаченні представлятиме Джамала. Вона беззаперечна фаворитка конкурсу. Загалом сам національний добір уперше за останні роки став Україні подією, яку обговорюють, яка сколихнула українську музику. Сама ж переможниця певна, вона гідно представить країну. У фіналі національного добору Джамала здобула левову частку голосів. До речі, загалом у голосуванні взяло участь понад 380 тисяч українців. Це абсолютний рекорд за всю історію нацдоборів.
І 6 балів отримає Джамала! Україна обрала тебе!
Джамала обійшла гурти «Брунетес Шут Блондес», «Неангели», «Пурпур» та «Сансей». Останній уславився своїми виступами в Криму та непевною громадянською позицією, за що дістав від журі.
Ти чоловік мира і планети вообще, чи ти конкретно співак від України, який займає конкретну позицію по відношенню до України?
Я, конечно же, в курсе, что происходит, вот, но есть такие культурные мосты. У меня очень большая связь с Россией, с Санкт-Петербургом. У меня там половина моего состава музыкантов. Так сложилось еще до всех печальных событий. Но я не могу просто ну, разрывать эти мосты, скажем так.
Ти не дав відповіді. Я хочу почути. Я є патріот своєї країни, я представляю Україну.
Конечно, я представляю Украину, я гражданин Украины.
Та найближчим конкурентом Сансей Джамалі не став. Упритул до перемоги наблизився гурт The Hard Kiss. Дихаючи в спину фаворитці конкурсу, вони дістали найбільшу кількість балів від журі. Українцям теж виступ сподобався. Та співати в Європі за підсумками фінального голосування все ж країна відряджає Джамалу. Вона тепер заспіває у фіналі 61-го конкурсу Євробачення у Стокгольмі 14 травня.
Вот тут мне прям хочется от тебя максимальной такой, знаешь, прям.
Це кадри днів шаленого напруження перед фіналом. Музиканти просто живуть на репетиціях. Та максимальну віддачі Джамала хоче завжди і максимально віддається справі сама.
Для меня нет ничего проходящего в моей творческой жизни. Если я пишу альбом, то это должен быть очень содержательный и интересный музыкальный альбом.
Я где-то загубилась.
Если я снимаюсь в кино, это должно быть очень важное и нелегкомысленное кино.
И если я участвую в конкурсе, то я должна победить.
А надто тепер, коли історію свого народу та історію своєї країни вона хоче розповісти на увесь світ через пісню, бо це і є крик її душі.
And strangers are coming.
1944-й – така назва пісні. Це рік, коли її родина втратила дім.
Це саме той рік, коли життя моєї бабусі, моєї прабабусі змінилося назавжди. Життя тисячі кримських татар змінилося назавжди, і вони ніколи не повернулись додому. Но я даже не знаю, что может чувствовать человек, который пережил подобное. Это страшно.
Те, що відбувається в залі, неможливо передати словами. Тут лише друзі та фанати Джамали. Підтримати їхню дівчинку рідні не змогли приїхати. Всі вони в окупованому Криму. І Джамала, що в цю мить перетворилася на живий нерв, ледь опановує себе, щоб не розридатися.
Я навіть очі опустила. Знаєте, люди, після вчорашнього дня і пам'яті Небесній Сотні, це глибока Україна, це мистецька Україна, це справжня Україна. Це саме та страждаюча Україна, якою ми сьогодні є.
Журі її хвалить і критикує образ, сукню та постановку. І врешті не дає їй максимальної оцінки. Проте вирішальне слово за глядачем. Земляки на окупованому півострові підтримати Джамали не можуть, тож за неї голосують на загал українці. Пісня кримськотатарського народу таки пісня України на Євробаченні 2016.
І 6 балів отримає Джамала! Україна обрала тебе! 37% глядачів віддали свої голоси Джамалі!
Якоїсь миті, здається, переможниці від втоми вже тяжко радіти. Потім вона скаже, їй було холодно та хотілося їсти.
Я вірю в те, що я зможу розказати про Україну те, що Європа ще не знає, те, що вона ще не відчуває настільки, наскільки б я хотіла.
Наступного дня в Криму назвали вибір українців політичним фарсом, а Держдума закликала оргкомітет не допускати пісні Джамали до конкурсу.
Дуже багато буде голосів саме від Росії. Повірте мені зараз. Тому що у Росії проживає дуже багато народів, які знають, напевно, про що я співаю.
Ірина Стороженко, програма «Вікна», СТБ.